Облради. Олійник організував масове зіткнення працівників міліції, кугуари виставив, е, батальйон Вінницю, тітушки, п'ять-шість рядів стояло охорони разом з тітушками, які не допускали людей на сесію облради. Закінчилось тим, що Юрія Павленко, який був присутній в цій акції, в масовій акції, його посадили за те, що він порвав портрет президента. Що, по суті, відбулося? відбулося? Інкримінують Павленко, це особистий ворог Порошенка, нашого президента Порошенка. Чому я заявляю особистий? Вже були події до цього, які інкримінували Павленко. Павленко зняли з поїзда у свій час, коли він їхав балотуватись на одинадцятий округ, на якому потім виграв вибори син Петра Порошенка, Олексій Порошенка. Особистий ворог Павленка Порошенка сидить у в'язниці. Інших осіб е, переслідують. Це шосте, це не судове засідання.
Вибачте, будь ласка, це не судове засідання. У мене, в мене є прохання.
Хочу поставити до уваги, що Олійник, який організував зіткнення у Вінниці, не має займати будь-яку державну посаду у місті Вінниці.
За- Завершуйте свій виступ. Завершуйте, будь ласка.
Він викликав, призвав кугуари на людей, на мирних людей. Прийшли на ми, мирне, мирне було зібрання, і вони прийшли на засідання облради.
Послухайте, будь ласка. Послухайте, будь ласка.
Олійник, саме Олійник, е, скоїв злочин проти народу.
Я зараз закрию вам Оксана Завдакіна!
Тому ставлю до уваги і прошу всіх не, ініцію, не ініціювати Олійника на будь-яку державну посаду.
Ви це сказали вже декілька разів.
У мене все.